Прощаються з українським захисником Богданом Трембою у будинку печалі на вулиці Микулинецькій в Тернополі. Тут зібрались рідні, друзі, побратими та знайомі військового з Тернопільщини. Чин похорону проводять священнослужителі. Богдан Тремба пішов захищати Україну добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у розвідувальному взводі, брав участь у бойових діях на Запорізькому напрямку. Богдан вирізнявся активною громадянською позицією, був прихильником здорового способу життя, дотримувався християнських і сімейних цінностей, займався спортом.
Богдан завжди був такою відданою, патріотичною, порядною, справедливою людиною, дуже доброю, щирою. І людина з великим серцем, з великою душею, справжній патріот, справжній захисник, герой України. Завжди всі друзі, рідні, близькі, знайомі, тільки лише позитивної були думки про Богдана.
Траурна процесія вирушає до місця поховання на Микулинецьке кладовище. Тут домовину загиблого покривають державним прапором.
Він дуже любив свою батьківщину, вірив у її світле майбутнє та хотів захистити від загарбників. Хотів, щоб ми всі і його рідні жили у вільній, незалежній та квітучій державі.
Під час одного зі штурмів позаду Богдана прилетів російський еф пі ві-дрон. Захисник зазнав тяжкого осколкового поранення мозку. Дев'ять місяців Богдан боровся за життя.
Він був сміливий навіть в будь-яку ситуацію. Він був мужній, важ, ну, важко, звичайно, але він боровся, він відкривав очі. Він, ну, він довго був в комі, але він відкрив очі, він подивився на своїх рідних, на донечку. Він зі всіма хотів. Мені таке враження, що він, він не міг говорити, але він хотів проснутися і сказати: дякую, що ви зі мною, дякую, що мене підтримуєте. Я вас всіх дуже люблю. От мені запам'ятався Богдан оцей в лікарні, що він просто хотів встати і всім подякувати, всіх обняти.
Та двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, перебуваючи на лікуванні в Тернополі, Богдан помер від отриманих травм. Увесь цей час його підтримували близькі, навідував і командир взводу. Каже, що сьогодні попрощатись прийшли майже всі побратими Богдана.
Він дуже відповідально відносився до свого поставленого завдання, завжди виконував все грамотно, помаленьку все робив, не кваплячись, щоб все виконувало в нього так, як має бути.
Командир згадує, Богдан ніколи не відмовлявся їхати на позиції, був одним із перших добровольців. Його мрією було здобути перемогу, знищити ворога, повернутись додому і займатись улюбленою справою. Богдана Трембу поховали на алеї Героїв Микулинецького кладовища. Йому було тридцять два роки. У загиблого залишились дружина Анна та донька Лейла. Вічна пам'ять і слава герою.